Українська армія звільнила вісімдесят вісім населених пунктів на Херсонщині, де мешкають близько дванадцяти тисяч осіб. Ще на початку жовтня таких сіл було півсотні, тож наші збройні сили рухаються вперед попри постійні російські обстріли. Важкі бої точаться на Бахмутському напрямку на Донеччині. Росіяни зібрали чималі сили, але наші захисники міцно тримають оборону і відбивають атаки ворога. Окупанти ж б'ють і по ділянках фронту, і по мирному населенню. На Луганщині найгарячішою точкою є напрямок Сватового. Росіяни обстрілюють деокуповані території. Крім того, окупанти позабирали в людей хати в селах вздовж лінії фронту, а тепер дісталися і до міст. Заселяються самі або заселяють інших людей у квартири українців в Рубіжному та Сєвєродонецьку. Ес бе у затримала російського агента, який працював керівником Миколаївської ритуальної служби. Сталося це під час наради мера міста Олександра Сенкевича. Одним із завдань зрадника було організувати потужну агентуру групу спецслужб Росії. Крім цього, затриманий інформував ер еф про роботу об'єктів критичної інфраструктури Миколаєва та інших закритих питань, які обговорювалися під час нарад у міськраді.
На тій же нараді всім присутнім під камеру сказав і зараз повторюю, що так буде з усіма, хто посміє зрадити нашу державу. Звичайно, ще буде суд, і саме суд винесе вирок. Але я вважаю, що за співпрацю з окупантами має бути найвища міра покарання.
Вторгнення до України з території Білорусі малоймовірне, вважає британська розвідка. Ще всередині жовтня Лукашенко анонсував розгортання угруповання на сімдесят тисяч білоруських і до п'ятнадцяти тисяч російських військ. А згодом Мінськ опублікував відео з прибуттям військових з ер еф. Експерти певнять, Росія навряд чи зможе зібрати готові до бойових дій формування у такій кількості через те, що її сили вже задіяні в Україні. Тож ці оголошення можуть бути спробою продемонструвати російсько-білоруську єдність та переконати Україну відтягти більше сил на оборону північних кордонів. Тим часом на Волині тривають планові навчання військових. Жителі області сьогодні чули звуки вибухів, але переживати не слід. Це працюють наші Збройні сили України. Влада закликала волинян зберігати спокій та не поширювати інформацію, яку може використати ворог.